сорок вісім років тому в нашому місті народився маленький українець на ім'я Юрій Дзюба. Він проживав щасливе життя і будував успішну кар'єру на нафтопереробному заводі. Одружився на коханій жінці Вікторії, але дожити до щасливої старості йому не судилось. п'ятого січня дві тисячі двадцять третього року, захищаючи рідну країну від загарбників, він загинув. Юрій був стрільцем кулеметного взводу, воював у самому пеклі під Соледаром. Загинув внаслідок ракетного удару по позиціях українських захисників.
Він коли уходив, він казав: з побєдою повернуся додому. Але так сталося, що в ході дій, що були під Соледаром, він загинув. Жаль його, але це війна. Війна не вибирає, скільки ти відслужив, скільки ти провоював. Вона всіх як-то виравнює.
Із початком повномасштабного вторгнення двадцять четвертого лютого Юрій зрозумів, що не може залишатись осторонь, і вирішив вступити до територіальної оборони Кременчука. Охочих було вдосталь, тож чоловіку відмовили, і він добровільно пішов до військкомату. Але й там Юрій не досягнув бажаного. Йому сказали: очікуйте, поки що люди не потрібні. І ось чотирнадцятого листопаду дві тисячі двадцять другого року настав його час. Телефонний дзвінок із військкомату і мобілізація на фронт.
Початку війни він написав заяву, щоб, щоб взяли його. Ну, в тероборону не взяли. Він каже, ні, я буду ждати своєї місії. Він танкіст. Я буду ждати свій танк. Це була дуже добра людина, з якою можна було поговорити. Я йому говорив все время, і коли ми вже, я пішов вже й на пенсію, все, але я сказав йому, Юра, ти один з тих небагатьох, хто мог вислухати спокійно.
Гірка правда в тому, що у цій війні Росія позбувається свого людського сміття – шлаку, а Україна втрачає свою еліту, квіт нації, своїх найкращих хлопців.
Завжди люди біля нього гуртувалися. Він був душею колективу. Людина, ну, порядна, гарна, добра, це не сказати нічого. Людина – це золота людина. Це золотий фонд, який ми, на жаль, втрачаємо зараз.
Збройні сили України щодня відвоюють окуповані території. Але за кожен звільнений метр землі наша країна платить дуже гірку ціну, розплачується життями наших воїнів. Вікторія Максимович, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.